Всім доброго ранку. У нас сніданок. Матвій попросив зробити йому гарячі бутерброди. У Владика один бутербродик, омлет з сиром, рибка, <laughs> солоний огірок, чайок у всіх, у мене з чабером. І для себе зробила яєчню. Я люблю тільки таку, в якій рідкий жовток і з рибкою. Зараз будемо снідати. Дітки! Діти! Снідати! Слоники йдуть, слоники! Де другий? Один пішов, другий, другий на ходу вдягається. Сніданок готовий. Владоська, візьми нам виделочки. Дві виделочки.
А мені не треба.
Покажи свою гарну футболку. Тобі не треба, да, в тебе будь-яке. Дякую, синочка. Смачного. Погодка. Цілу ніч йшов дощ. Дуже сильний. І зараз продовжує йти. Зараз покажу вам ближче, спущусь вниз. Там у нас просто басейни. Ось просто довкола грядок все плаває. Тут взагалі, де оця трояндочка кам'яниста, там просто вона повністю в воді. І ось там, де та клумба, також це все-все вода. Боже, потоп, потоп. Все позаносили. У мене тут на кухні є мій найулюбленіший пенал.
Шафка, яка мені подобається тим, що відкриваєш і все добре видно. Але тут найбільший, бе-, ну я б навіть не сказала безлад, просто такий завал. Користуватись зручно, стоїть все, що потрібно, але воно виглядає погано. А, тому що у нас у всіх різні чашки. Зараз якраз пили чай, діти допивають. Тут їх немає, але у нас всі різні і всі люблять свою. Тобто гарно виглядає, коли всі однакові, у нас всі різні. Чай також, це все різнокольорове, потрібно однакові баночки, все це пересипати. Тут також щось, що просто більше нема куди. Тут хліб, тут гарячий шоколад, мед. Тобто воно все наче як має бути, все логічно, але виглядає різнокольорове, різні баночки, різного розміру, різної форми. Тут пластикове, там дерев'яне, що попало. Тому я хочу зараз цим всім зайнятися і скласти собі список, що мені потрібно докупити. Які баночки, якого розміру, скільки штук, а, можливо, якісь ще контейнери, можливо, цей замінити на подобний на такий, щоб хоча б вони однакові були. І зробити тут щось більш приємне. Ось це переставлю, тут крупи. Мені зручно, але також мені не подобається, як тут виглядає. Я переставлю ось туди, вниз. Там у нас банки порожні і консервація, термоси і всякі запаси, там сухі сніданки, щось таке. Про це знімати не буду, покажу вже результат. З цієї кутової тумби повикидала цілий пакет всякого сміття. Кришка від судочку, який я взагалі не знаю де. Коробка від ложок виделок, пляшечка, яка зламалась і вона неплотно закривається. Від морозива також для заморозки такої готувати морозиво. Не всі штучки, не всі ці палички у нас є, там дві загубились, чотири залишились. Коротше, купа-купа всього, що не потрібно, там якісь банки, все повикидала. Хороші банки, кришечки позбираю, віддам батькам. Ось те, що потрібно ще доскладати, скласти баночки, і буде у мене тут порядок. Тут вже все, майже нічого не залишилось, тут поскладала. Там консервація, яка нам потрібна буде на наступну зиму. Тут е, сухі сніданки, огірочки, там є помідорчики, лимонадниця і термоси. А сіль для посудомийки, посудомийка тут поруч. І сюди зараз поскладаю ось це, ананаси, авокадо у нас тут зберігається в темному місці, щоб дозріло, грибочки, кукурудза, якісь запаси, гриби сушені, шиїтаки дуже ми любимо. І ось така вірмішелька. Зараз все це ось сюди в велику коробочку складаю. І тут у мене все це зберігається. Всі наші запаси. Так, оливки також сюди. Так, напевно, ось так. Ось, все так чудово тепер тут стоїть і зручно все це дістати. Згадала, заради чого я взагалі ж це затіяла. Ось цю штучку сюди переставила. В принципі, мені і звідси зручно насипати і діставати. Ось так у мене вийшло. Тут склала в коробочку. Так, тут шоколад. Ось наші чашки. Чай ось так поскладала. Мені, виходить, потрібно тільки дві баночки ось під ті, ці чаї. Я куплю в Сінсей, я бачила гарні. Дві склянки стоять тут, тому що діти сюди не дістануть. Їм потрібно, щоб нижче, вони молочко п'ють, то вони їх беруть. І вся решта, всі келихи, всі склянки вже тут. Не ідеально, але принаймні щось, щось поприбирала. А, і ось ці розклала, тому що через цей великий органайзер вони не поміщались. Всі мінажниці, все тут. Докупила я контейнери, ось ці білі, цей і цей. І ось так у мене все тепер виглядає. А це ми з Матвієм пішли на прогулянку, поки завезли Владика до логопеда. Вирішили прогулятись, це Ж К неподалік від нашого будинку. Зняла, тому що цей дворик мені нагадав дворики в Криму, коли ми там відпочивали, там були дуже схожі будинки, такі невисокі і також червоно-коричневе, жовто-білих кольорах. Багато зелені, так само дерева і столики пластикові з парасольками, прям чомусь мені так нагадало. І тут побачила хакуру нішики, таку саму вербу, як і у нас ростуть. Вперше бачу десь поза межами свого будинку, окрім картинок і відео чужих, так вживу, вперше десь ще бачила. Мені дуже цікаво, якої висоти у нас виросте, бо, кажуть, це залежить від штамбу, на який вона привита. А деякі ростуть більш високими, деякі меншими. І мені дуже цікаво, що все ж таки вийде з наших верб. Поїли морозиво і поїхали за Владиком.
Ану, порикай ще. Ану ще. Молодець. Четверте заняття у логопеда і з'явилась літера Р. То взагалі не, не було, було ли, ли, либа, ри, ри. Було, було так ри, риба. А тут вже з'явилась вібрація. І каже логопед, що ще пару занять і вже буде Р. Він такий задоволений, вийшов після заняття, <laughs> посміхається, радості. Що це за такі модні хлопці тут? Куди ми їдемо? Нам покажись.
Хрещатик. У, я так.
Хрещатик люблю. <laughs> Типу не видно. Взагалі тебе не видно? Ой, господи, ти як... А ну, а, ти можеш стягнути отой от капюшон? Отак потягни за мотузки. Як, як чувак з Саус Парком будеш. <laughs> Владик. Коротше, поїхали ми гуляти.
Новий
А ти вгору, вгору подивіться.
Мастер.
Угу. В ЦУМі ми опинились випадково, тому що не змогли ніде знайти місце для парковки і довелося припаркуватись на внутрішній парковці ЦУМу. Це єдине місце, де можна було залишити машину. Так, взяли з собою тістечка в Мілкбарі і йдемо в музей. Натискайте кнопку. Спускаємось з сьомого поверху вниз. Дуже гарно, дуже цікаво. Сподобався вам ЦУМ? Ну, гарний, так? Ну, до речі, не дуже затишно, що всі речі отак в коридорі стоять. Типу не окремі магазини, а всі бренди ось так воно якось наставлено, да?
Да.
Наче навалено.
Е, П'ятий етаж, один магазин.
Ну, типу, да, типу, на кожному поверсі дуже багато магазинів, але при цьому вони якось, да, всі <laughs> один на одному, всі ці вішаки посередині стоять, якось не дуже прикольно.
Один. Это точно э, так же, як э, это точно так же, як на ну, YouTube канал э, робити різні ролики із
Хоча речі дуже гарні. Ну, та да. Натискайте один.
э, один.
Не паркінг, просто один, да. Ходімо в музей, і у нас буде з собою перекус. Зараз ще якісь лимонадики треба чи щось взяти, бо ми воду залишили в машині, щоб з нею не, <laughs> не, не таскатись.
Гравітація.
Оп, дивіться, як літери.
Вау.
Прикольно, да?
Угу.
Ну, гарно, гарно. Гарний дизайн, гарний проєкт. Ми взяли ось такий. Попросили розрізати навпіл, бо він дуже великий.
Угу.
Я трохи скуштую у дітей.
Угу.
Там з кремом всередині.
Давай. М, Та мама.
Ой, розламався. Владоська, ти можеш? Ну, добре, якщо тобі зручно.
Ну, дивитись.
Без бумажки. О. І ще взяли ось тут в ларьочку лимонадики нам роблять. Коли діти були меншими, ми часто гуляли в центрі Києва. Я і на Хрещатику любила ходити, ще був такий запал. І на Подолі, і в різні парки їздили, і на фунікулері катались. А потім якось нам всім набридло, і ми давненько тут не були, і було дуже приємно прогулятись, подивитись, що тут нового, що є. Насправді дуже люблю наше місто. І потім ми пішли в музей медуз, він знаходиться неподалік Майдану Незалежності. Дуже нам там сподобалось, дуже гарно, вперше були в цьому музеї, зараз все вам покажу. Рекомендую для відвідування і для дітей, і для дорослих, це було дуже гарно та цікаво. Всередині музею три невеличкі кімнати, дуже гарні медузи, особливо гарно виглядають за рахунок підсвітки різнокольорової. В деяких акваріумах змінюється, переливаються так підсвітка різними кольорами. Спостерігати за ними настільки цікаво, як вони рухаються. Матвій все читав, що про них написано, які з них ядовиті, якого розміру вони виростають, чим харчуються.
Приїхали ми до стоматолога, вже сходили. Води просто по коліна. Я повністю розбула, зняла кросівки, тому що вони були б повністю мокрі, пробігла боса, добігли до стоматології, побігли назад. Все зробили, доплили. Матвію зняли нижню пластинку, а ну посміхнись, нема вже тепер цього зеленого. Верхня є, але через місяць замовимо вже знімні. Знімуть верхню, і які можна знімати, замовимо. Ну, сказали замовити, і буде вже носити інші. Кросівки повністю мокрі, Матвій не захотів знімати, тому тепер розбувся і витирає. Антірочка, мій найрозумніша людина у гумових чоботах. <laughs> Так, синочка?
Да, да.
Я, я. Все, поїхали ми додому. Додому доїхали, дощ не переставав взагалі. Як вчора ввечері почався, всю ніч, вже півдня, вже скоро вечір. І він іде і іде. Просто я вже не знаю, що там з моїм городиком. Ці бідні огірки там вже плавають в калюжах, все в калюжах. Петунії взагалі там вже хана. Всі квіточки вже позлипались там. Не знаю, чи вона це переживе, їй прям погано. Там така у нас погодка. І весь тиждень до неділі таке буде. Чоловік підв'язує дерева, тому що після сильного дощу, був сильний дощ, був сильний вітер. І після цього дощу з вітром всі дерева нахилились. Дельфініум ось так нахилився. І ось ці дерева підв'язує. А я хочу помити вхідні двері. А тут вони прям дуже-дуже брудні. Ось так. І від дощу це все краплі, тут руками. Ось тут також взяла ось цей універсальний засіб. Зараз помию. Хоча воно просто і водичкою помиється, але я вирішила вже так.
Хочу показати, що у нас є на мавританському газоні. Як написала моя підписниця, мавританський будяк. Я прям не можу не погодитись. Але чоловік каже, що треба бачити красу довкола себе. Ось краса. Це написали мені підписники Ешольція. Дуже гарна, але вона закривається на вечір. У нас вже вечір. А ось такі якісь квіточки тут будуть розкриватись. Ось щось таке. І ось воно теж, його багато. Чорнобривці навіть в цьому міксі були, де-інде є. Ось ця штука гарна, не знаю, що це. Дрібненька така. Ось квіточки, ось ще будуть. А ось це дуже щось гарне. Ось таке. Ось така, схожий на мак. Тільки рожева, це відцвітає, не встигла вам зняти. Ось щось таке червоненьке, досить велике. Мені ось ці подобаються. Здається, вони васильки називаються. Не знаю, як українською. Ось така. І з цього боку більше. Ось вони. Тут щось таке фіолетове. Ось така. Тут таке жовтеньке. Ну, це бур'ян, але хай буде хоч жовтеньке. Так. Такі. І ось щось цікаве. Ой. Ось таке. Буде багато тут квіточок. І ще почекаємо, ще щось має з'явитись. І ось другий, що схожий на мак, тільки рожевий. Де він там? Ось такий всередині.
Вон якісь ромашки ще є. Ось так підв'язали дерева. Владосик такий товстезний, <laughs> здоровезний, що прорвав крісло. Владик, ну нащо ти його порвав?
Так это папа сделал.
Та ну розказуй, подиви. Під чиєю дубкою дирка? У тебе? У Ліки на лицо.
Я вот так сидел.
Угу, розказуй, розказуй. Ото хто багато їсть у нас вдома? І цей також доривається, все протерлось. Ось так, треба замовити. Пошукаємо чохли, чи є змінні сюди, щоб не весь шезлонг замовляти, а ось так і змінити. Ну, якщо немає, то треба якусь цупку тканину, щоб я просто пошила. Ми ввімкнули поливалки. Владик в плавках, бо бігав тут під водичкою, бо сьогодні спекотно. А я прополола помідорчики. <laughs> Все дорвав. Не вдарився?
Нет.
Ай, Боже. Все. Прополола помідорчики, трохи біля цибулі, трохи там, де е, редиска і базилік. Привела в порядочок. Треба ще у полуниці вуса пообрізати. А зараз в Аврорі продаються такі тарілочки, які вдягаються на руку, і ними потрібно ловити м'ячик. Він клеїться як ліпучка, і ось так перекидували і ловили. Дуже добре він тримається, бо якось я бачила такий набір, що погано клеїться на цю тарілку, а цей прям добре тримається, тому дуже класний набір. Ми всі грали, тому рекомендую придбати. Прийшла вам ще зранку показати. Ось ще така квіточка розкрилась. І ось також щось червоне. Ну, це мак. Здається, це мак. Так здалеку не бачу. Не хочу туди влазити. Ось така своя у нас галявинка. Своє міні-поле. А брунера вирішила вдруге цвісти. Дуже несподівано. Я не думала, що вона буде вдруге. Ось починають розкриватись.
Вона дуже гарно цвіте. Багато було квітів на початку весни. Вона перша. Ще нічого не цвіло, вона була перша. Ввечері смажили зефір на нашому вогнищі. А я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що провели ці дні з нами. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайку. Усім до наступної зустрічі!